Колін Гувер, Лейла. Розділ сімнадцятий. Коли я прокидаюся, поруч порожньо. Я торкаюся подушки Лейли, проводжу по ній рукою, ніби Вілов досі на ній лежить. Може, так і є. Сідаю, хочу глянути, котра година, але телефона ніде нема. Я шукаю його на підлозі, у ліжку. Нема. Лейла що, взяла його? Я біжу вниз, а страх несеться на два кроки попереду мене. Навіщо їй мій телефон? Що вона в ньому встигла знайти? Переписки з Вілов? Записи з камер? Я біжу на кухню, але Лейли там нема. Шукаю у великій залі, у спальнях на першому поверсі. Відчиняю чорний хід, біля басейну її теж нема. Я мчу до вхідних дверей і розчахую їх. Лейла сидить на східцях, дивиться у двір. У її руках цигарка. Що ти робиш? Лейла не розвертається до мене. Цікаво, що вона дізналася? У мене стільки варіантів. Камери, переписки на ноуті, вчорашній поцілунок. Я нерішуче роблю кілька кроків уперед і спостерігаю, як Лейла затягується. Я не знав, що ти куриш, зазначаю я. Вона видихає дим. Не курю, але тримаю цигарки в сумочці на випадок сильного стресу. Вона скошує на мене очі, дивлячись через плече. Не знаю, через що саме в неї такий зряджений вираз обличчя, але вона явно щось з'ясувала. Я питаю награно спокійним голосом. Що сталося, Лейло? Вона знову відводить погляд, питає рівним голосом. Чому ти мені не сказав, що купуєш будинок? Я закидаю голову і тихо, і полегшено видихаю. Я вже думав, що вона знайшла записи з камер. Цього я пояснити не зміг би. Але будинок. Тут я був готовий, що вона злитиметься. І не біда, що вона дізналася. Я все одно збирався сьогодні їй розповісти. Як ти дізналася? Рієлторка щойно заїжджала. Лейла тушить цигарку об дерев'яні сходи. Нищівно. Контракт на столі на кухні. Просить підписати до кінця дня. Ніколи не бачив її такою злою, ніби плюється словами, не дивиться мені в очі.
Лейло, це мав бути сюрприз. О, сюрприз так сюрприз, огризається вона. Встає, пролітає повз мене, прямує сходами нагору. Я йду слідом. Така реакція мене трохи бентежить. Я не очікував, що вона зрадіє, але й не думав, що аж так психуватиме. Лейло, кричу я, піднявшись нагору. Вона гахкає дверима спальні просто в мене перед носом. Я прочиняю їх. Вона дістає з-під ліжка порожню валізу, кидає на ліжко, відкриває, йде до шафи. Чому ти так злишся? Лейла згрібає всю одежу і кидає у валізу. Я не хочу жити у чорта на болоті. Ми пара. Ти мав би обговорювати зі мною такі речі. Але ні, ти все вирішив сам. Знов іде до шафи і дістає кілька футболок. Я нічого не приховував. Це мав бути сюрприз. Ми тут закохалися. Я думав, це місце щось для нас означає. На її обличчі з'являється гримаса нерозуміння і злості. Моя сестра одружилася тут. Для неї це місце означає більше, ніж для мене. Мені навіть не подобається Канзас. Я тобі це мільйон разів казала, вже як завгодно, тільки щоб не образити. Лейла пхає футболки у валізу разом із вішаками. І нащо це все ліце? Чого ти хочеш? Змусити мене жити там, де я не хочу? Чи це для того, щоб я тебе кинула і поїхала в Чикаго? Вона досі збирає речі, і я не впевнений, що зможу переконати її лишитися. Але ж не можна, щоб вона їхала. Не після вчорашнього, не після поцілунку з Вілов. Треба переконати її лишитися хоч на ще одну ніч. Я маю знову побачитися з Вілов, хоча б для того, щоб попрощатися особисто. А це неможливо, якщо Лейла поїде. Я біжу до шафи і засовую руку в кросівок. Поспіхом дістаю обручку. У мене був план, Лейло, вимовляю я, підходячи до неї. Вона дивиться на обручку в моїй руці. Я збирався сьогодні тобі освідчитися і сказати про будинок. Отак планував. Ти не мала дізнатися все у такий спосіб. Лейла припинила збирати речі. Вона дивиться на коробочку в моїх руках, потім мені в очі. Її погляд просякнутий злістю. Ти ж усвідомлюєш, що лишив чек у коробці? Не розумію, до чого тут це. Я все одно прибрав би його перед освідченням.
І що? Ти купив обручку, коли я була в лікарні, Ліце, шість місяців тому. А отже, ці півроку ти тільки те й робив, що сумнівався, чи хочеш бути зі мною. Вона розвертається і застібає валізу. Якщо не хочеш їхати, будь ласка, лишайся і купуй цей будинок. Але мені тут не подобається, і я тут більше не залишуся. Я беру машину. Сука, сука. Якщо вона поїде, я більше ніколи не побачу Віллоу. Я пробігаю через кімнату повз Лейлу, блокую вихід, падаю на коліна. Вона зупиняється. Я не так хотів це зробити, кажу я. Я знав, що одружуся з тобою від найпершого вечора нашого знайомства. Я купив цю обручку півроку тому, бо знав, що коли ти вилікуєшся, ми приїдемо сюди. Я хотів попросити тебе стати моєю дружиною, але хотів зробити це тут, там, де ми зустрілися. Я тебе кохаю і хочу провести з тобою решту життя, Лейло. Будь ласка, не йди. Лейла не ворушиться. Вона дивиться на обручку, але вже не так напружено, як хвилину тому, і з меншою злістю. Будь ласка, благаю я. Вона вагається. Сумніви чітко читаються на її обличчі. Опускає валізу. Це все дуже дивно, каже вона. Я хочу тобі вірити. Чому ж не вірю? Бо не варто, хочу сказати я. Натомість встаю і беру її за руку. Дивлюся на неї серйозним і, сподіваюся, чесним поглядом, бо таки збираюся сказати дещо чесно. З першого дня нашого знайомства знав, що хочу одружитися з тобою. Більше ніколи і ні з ким не відчував такого зв'язку. А от далі я брешу. Я хочу прожити життя з тобою, Лейло. Будь ласка, виходь за мене. Вона повірила. З виразу обличчя бачу. Вся її злість перетворилася на полегшення. То ти не сумнівався у нас? Сумнівався. Шість місяців. Ні, ані на мить. З її правого ока котиться сльоза. Лейла із жалем хитає головою. Я все спаскудила, Ліце, пробач мені, будь ласка. Я розпсихувалася і все спаскудила. Я дістаю обручку з коробочки, надіваю на її тремтячий палець. Тепер вона вже ридає наповну. Ти не винна. Я мусив краще все спланувати. Лейла хитає головою і обвиває мою шию руками. Ні, все було ідеально. Вона цілує мене, знов дивиться на обручку. І так, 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 я вийду за тебе. Не так я уявляв своє освідчення.
Геть не так. Я намагаюся не видати себе, але що ширша у Лейли усмішка, то меншим почуваюся я. Вона знов цілує мене. Від неї пахне цигарками і доводиться напружуватися, щоб не відсторонитися. За останній рік я наробив чимало лайна. Але це новий рівень ницості. Я щойно освідчився дівчині, хоча навіть не впевнений, що досі кохаю її. Треба зателефонувати Аспен, каже Лейла. Вискакує за двері і біжить східцями вниз. Я просто стою нерухомо, хитаю головою. Що я накоїв? Позаду чується якийсь звук. Лунає із шафи. Нижня шухляда відчиняється сама по собі. Я йду до шафи і зазираю в шухляду. Всередині лежать мій ноутбук і телефон. Я беру в руки телефон, вводжу код, відкриваю месенджер, де ми зазвичай переписуємося з Віллоу. Там висить непрочитане. Довелося сховати твій телефон і ноутбук, коли рієлторка пішла. Лейла дуже злилася, і я не хотіла, щоб вона щось рознюхала. Надіслано годину тому. Я зітхаю, йду до ліжка, падаю на нього, промовляю. Вибач, у мене не було іншого вибору. У кімнаті тиша. Я кладу телефон на ліжко, на випадок, якщо Віллоу захоче відповісти. Але вона не відповідає. Взагалі не говорить зі мною.